Не змінюй правила без попередження. Наш черговий урок про комунікацію з поліцією. Так от, як ви вже знаєте з наших попередніх уроків, то поліцейські – це люди, які живуть в процесах і процедурах. Коротше кажучи, в правилах законодавчих, підзаконних, це, зокрема, в тому числі і накази міністра внутрішніх справ, а також накази безпосереднього керівника. І тому поліцейський прогнозує майбутнє, виходячи із цих правил та процедур. І якщо ви десь пересіклися з тим чи іншим поліцейським, до прикладу, йшли вулицею чи керували автотранспортним засобом і вас зупинили, то ви намагаєтесь майже на початку комунікації, скоріш за все, встановити правила вашої комунікації. Подивіться, величезна кількість є відео в Ютубі, якщо у вас такої ситуації ще не траплялося, то зверніть увагу, на початку громадянин і поліцейський намагаються домовитись про правила комунікації. Це такий от перший етап. Навіть якщо вони не говорять про те, що давайте будемо так комунікувати, то вони принаймні мають це на увазі. Тобто визначають, з якою силою голосу будуть, визначають, на ви чи на ти будуть комунікувати, чи взагалі знеособлено, шановний чи громадянин, чи не називаючи. Коротше кажучи, є такі от певні правила, які на початку визначаються. Ви можете це зробити прямо вголос, проговоривши і встановивши правила комунікації, щоб вони були прийнятні і вам, і пану поліцейському. Тобто, до прикладу, ви зазначаєте про те, що хотіли, щоб вся комунікація відбувалася відповідно до статті 35 закону про національну поліцію. Ну або свій варіант можете запропонувати поліцейському. І ви домовляєтесь про те, що от в такому контексті ви будете вести діалог. І якщо ви хочете уже відійти від цієї форми комунікації і запропонувати або більш таку от знеособлену, або більш ту, яка передбачає скорочення дистанції в комунікації, то вам було б добре попередити про це поліцейського. Бо якщо ви комунікуєте спочатку так от знеособлено, а потім розпочинаєте давати руку поліцейському, тиснути її, хлопати по плечу, то такі правила комунікації, можливо, будуть ним сприйняті, скоріш за все, негативно. І він, більше того, якщо брав участь у різного роду бойових діях, може відреагувати на це рефлекторно і не на вашу користь, як ви розумієте. Тому бажано перед тим, як ви будете змінювати манеру спілкування, попередити про це поліцейського. До прикладу, ви можете його повідомити, що тепер ви переходите на комунікацію через письмо на папері або через комунікацію, залучаючи адвоката, ну або ще якимось чином.
Але бажано, повторюсь, попередити про це вашого колегу по комунікації, маю на увазі поліцейського. І таким чином буде у нього все одно до вас певна лояльність, тому що ви даєте можливість йому відчути оцей ось контроль. Контроль – це також один із тих таких акцентуалізованих моментів, які поважаються, в спільноті поліції. Тобто ви робите майбутнє контрольованим, повідомляєте про те, що тепер комунікація, ви б хотіли, щоб була такою. Можливо, вам запропонують якусь альтернативу, і ви знову будете домовлятись. Тобто, зазвичай, якщо ви маєте уже досвід в комунікації з поліцією, спочатку йде такий перший етап, притираються комунікатори, домовляються про те, як буде здійснюватись комунікація. Далі йде комунікація, і знову йде така от інвентаризація стилю спілкування. Знову визначаються спільні якісь моменти, спільні правила подальшої комунікації. І, можливо, вони або змінюються, або продовжуються в такому ж контексті. Ну, що я маю на увазі? Що через певні проміжки часу все одно буде відбуватися інвентаризація форми спілкування. Тобто вона буде або переходити до контексту, який називається більш там, можливо, неформальний або більш формалізований, ну і так далі і тому подібне. Тому зверніть на це увагу і використовуйте у випадках, якщо вам доведеться вести такі от комунікаційні діалоги.